Антимандан. Ой, антимандан.
Учасники так званого антимайдану почали невеликими групами пересуватись з Маріїнського парку на головну площу країни, не дивлячись на те, що активісти ретельно намагаються скрити і усілякими способами відхреститись від своєї причетності до прихильників влади, їх видає дві особливості – це брудне взуття, ну і, звичайно, манера поведінки.
Я Миша.
Нас нормально. Вот еще человек хочет тоже что-то сказать.
Майдан, мы с вами. Э, Да какой канал, кстати? Мы поддерживаем э, вас и всю Украину, как бы, ну,
В целом, да.
В целом, да.
Чим відокремлений такий масовий наплив тітушек, на Майдані говорять так.
Их там закрывают, как собак в вольере, они сидят, находятся там постоянно в оцеплении. И сюда кто днем пытается вырваться, кто приходит чисто поесть, отдохнуть, попить чая. Их здесь встречают, лишь бы они не дебоширили.
Як кажуть, довіряй, але перевіряй. Тому щоб убезпечити перебування євроактивістів на головній площі столиці, самооборона Майдану все ж таки посилила охорону проходів по вулиці Інститутській та зі сторони Європейської площі.
Ми тільки небезпечних виявляємо, але усіх, як ви бачите, ми пускаємо.
А при спілкуванні ми можемо приділити, чи він випивши, чи не випивши, ціль його перебування на Майдані, чого він прийшов. Просто цікавимось, тут ми не забороняємо нікому заходити, всі заходять.
Активісти Євромайдану теж почувають себе у спокої.
Есть люди, вон, самооборона, вон, все это смотрят, охрана. За ними смотрят, что думаете, что так просто. Все, у нас есть достаточно людей, чтобы попросить их культурно вывести, и все.
Так звані тітушки почали під'їдати на Євромайдані ще з середи, та в самообороні запевняють, що за цей час ніяких провокацій та сутичок поки виявлено не було. Валентин Ковалевський, Артем Кутасов, «Соціальна країна».